Друзі, всім привіт! І сьогодні ми дізнаємось про таку гру, як Staff Roleplay, як її скачати, як все це зробити. То пишемо, шукаємо в гуглі "скачать Staff RP". Це український проєкт. Сюди заходимо. Завантажуємо, очікуємо 4 секунди. Потім либо завантажуємо лаунчер, либо zip. Зараз адміністрація. Добре. Ви завантажуєте лаунчер, потім воно у вас тут, а й ви відкриваєте. Так як я не буду вже скачувати, тому що в мене є. Нажимаєте грати. І чекаємо, поки у нас завантажиться. Зайде в гру. Ви реєструєтесь, вводите промокод. Зараз. Заходимо в гру. Так. Я вам. Так, добре. Чекаємо, поки зайде. Зараз я розтяг чуть-чуть. А, ні, я розтяг. Зараз я зроблю чуть-чуть екран, по-моєму. Ви. Так, все, ви нажимаєте "Я новачок, хочу створити аккаунт", так як у мене вже є аккаунт, я не буду створювати. А ви створюєте свій аккаунт, заходимо на аккаунт. Так, я тут в клані сейчас, получается, так. І вводите промокодик. Угу. Він вам дає отак ось вводите. Він вам дає 100 тисяч карбованців на старті. <clears throat> Як бачите, я його вже активував. І зараз я для вас створю промокод. Mkas. Вводите і ще можете ви, ну, використати мій промокод. Я думаю, вам він теж дасть приятні бонуси на старті гри. <clears throat> Также ось у мене. Также потім вводите промокодик мій і вводите промокодики, там є Discord staff, там дають. І якщо хочете, якщо цей ролик набере багато просмотрів, можу зробити розіграш на отакий скінчик Містер Біста. Так, а ми йдемо далі. <clears throat> Ну, і ви завантажуєте стаф, а потім я вам, можливо, надам якийсь бонус, коли ви введете мій промокодик. <clears throat> А ми їдемо. Опа. Так. <clears throat> 820 донаточки у мене. Ну, це бонусник. У мене ось. <clears throat> Ось у нас тут клан. Залітайте Family Hunter. Це ми топ-4, по-моєму, якщо ми вже не топ-3, то топ-4. І можете залетіти. Тут є такі роботи, наприклад. Так, а можна влаштуватись? Ні, блін, не то. Сейчас. Влаштуватись на роботу. Ось і автобус, і працюєте. Бачите, тут навіть працюють метки. Добре. Тоді, я думаю, ми можемо виходити. І так. Огляд проєкту. Ні. Щит. Ось, о, наприклад, Карл Брукс. Це людина така. Так. <clears throat> Наче я вам все розказав. Всім дякую за перосмотр. Дякую.